Добрий день, любі мої. Дивимося Хмельницький, Хмельницький, Хмельницький. Що там по Хмельницькому? По Хмельницькому, по Хмельницькому. Дивимося по Хмельницькому. Знаєте, що тут? Тут не саме Хмельницький. Знаєте, як евакуація, переміщені особи. Знаєте, як кошти вкладаються в евакуацію, переміщення. Це, дивіться, це переміщені особи і евакуація, це з інших областей, так? Не з Хмельницького, спокійно Хмельницький. Це, як знаєте, як пункт переправи у вас буде. Як біженці. От. А ще оце сердечко, яке випало з зіркою. Дивіться, це, знаєте, як відправка мобілізації. Далі. Щось буде. Щось тут наші будуть. Тут якийсь буде невдалий пункт. А ну, зараз гляну. Да. Дивіться, ну це більш для хлопців. Якоїсь, знаєте, небезпеки це не буде мати, але має бути щось таке, якийсь як невдалий шлях переміщення. Ну, але це більш для наших хлопців. Там нічого, якоїсь небезпеки немає. Так, область. О, боже мій, що це? Що це? Що це? Що це? Що це? Що це? Боже, впало. А ну, зараз 2 секунди, впали карти. Підніму. Ага, так. Так, впали дві карти в мене. Так, хто знає, я завжди, от якщо карти вилітають, то це завжди це нам дають, знаєте, як підказочку. Так, в області, ну, прильоти. Також, дивіться, можуть збити щось. Можуть збити. Давайте подивимось. Ага, повітряні тривоги. Хмельницька область.
Угу. Можливі прильоти. І навіть, ви знаєте, така як ранені. Ранені. Чому ранені мені йде? Так, ранені можуть бути, знаєте, як підвішені. Можуть бути ранені і можуть бути жертви. Хмельницька область. Але будуть збиватися, бачите? Будуть збиватися ППО, але будуть все-таки жертви. <laughs> Не подобається мені. Вкладають дуже багато, але область. Щось вони таке намітили в тій області. Не знаю, не можу вам сказати. Щось намітили. Намітили його лупить. Так. Хмельницька область. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Їдемо далі.